У Сімферопольському аеропорту майже дві години шукали автомобіль із тротилом. Напередодні до міліції надійшов анонімний дзвінок із повідомленням про замінування. Машина начебто була припаркована біля входу в аеропорт. Туди виїхали усі служби швидкого реагування. Роботу аеровокзалу призупинили, два рейси до Риги та до Москви відтермінували. Із будівлі аеропорту та його території евакуювали майже дві тисячі людей, працівників та пасажирів. Зараз правоохоронці шукають телефонного терориста.
Прежде всего были приняты меры по обеспечению безопасности граждан. С- э, Решается вопрос о возбуждении уголовного дела по этому факту. И ситуация достаточно серьезная, потому что была блокирована работа международного э, аэропорта, не действовали, э, были блокированы терминалы, то есть работали специалисты, э, в общем-то, были задержаны два международных рейса, то есть, ну, ущерб здесь налицо будет немаленький.